Вітаю вас, друзі! Вітаю з ранком після вчорашнього дня. А що вчорашній день? Це ж не перший раз. Ну, трохи більше було, трохи це. Просто це ми починаємо звикати і забуваємо, що так, кожен з нас є воїн. Неважливо де. І коли ми це починаємо забувати, ось ці так звані російські, не хочу навіть казати, нагадують нам, що це таке. Да? І вони хочуть нас принизити, і вони хочуть нас налякати, і вони хочуть з нами зробити такого ж планктона, як у них весь їхній народ. А то планктон. Там немає навіть куширя, то планктон весь. Так от дивіться, що вчора вже було. В Чехії, Великобританії, Португалії, Німеччині, Польщі, Італії, Франції, Прибалтики, Швеції, здається, пройшли вже акції, так, десь більше, десь менше, десь які на підтримку нас, українців. Там наші українці, місцеві люди, мешканці цих держав, вони прийшли до своїх урядів, до своєї влади і вимагають підтримку України. Від НАТО вимагають підтримку України, від ЄС, від своїх держав і так далі. Це перше, що вчора добився Путін зі своїм планктоном. Далі, США надасть Україні, сучасні, замітьте, сучасні ПВО. Не було названо, які вчора президент наш розмовляв з Байденом, і там чітко було сказано, США надасть сучасні ПВО. А ми будемо чекати, друзі. Дивіться далі. ЄС вчора прийняла рішення продовжити статус захисту для українських біженців ще на рік. Там уже казали, щось не дають, щось не виписують, щось не передають, кудись не це. Ні. ЄС подовжив статус захисту, будуть і виплати, буде і житло, буде все для наших людей, які знаходяться там в якості біженців. Це ось дивіться, це за один день. Це все вийшло за один день, да? Чудово, чудово вони все змогли, чудово вони все у них з'явилось. Да? Німеччина прямо зараз передасть одно з ПВО, яке повинно було передати на протязі там року. Одно вже прямо зараз. Франція додатково збирає військову допомогу Україні.
ООН підтримує Україну і осуджує Росію. Китай навіть не підтримав Росію. Ви розумієте, що це таке? Це тільки вчора. Це тільки вчора, що було. А далі воно піде. Далі піде. Завтра Рамштайн. І так далі, і так далі, і так далі. Що хотіли вони? Вони давно це запланували. І перестаньте думати, що це якась помста за міст. Ні, друзі, це війна. Просто треба почати <laughs> знову розуміти, що ми всі, де б ми не жили, де б ми не знаходилися, ми знаходимося в державі, яка воює з сусідом, яка воює з нелюдями. І у мене тільки одне, навіть два бажання. Два бажання – це до наших захисників, до наших богів. Хлопці, брати треба тільки на обмінний фонд. Все. Інші нам не потрібні. Вони ніхто. Ну, просто не потрібні. Ну навіщо вони нам? Треба обміняти на наших людей, на наших героїв. Так. Не треба. Зброя є. Що я можу сказати? Дивіться самі по обстановці. І ще що я хочу сказати. Звісно ж, ми будемо поражати їхні об'єкти на їхній території. Це і аеродроми, це і нафтобази, це і бази воєнні, це хранилища воєнні, це і інфраструктура залізнична, і, я думаю, і інша. Це все буде, все прийде. Тому що так повинно бути. Тому що інакше не може бути. Тому що є держава Україна і є незрозумілий простір з якоюсь плиснявою, яку чомусь називають Росія. Друзі, лайкайте, коментуйте, діліться, підписуйтесь, все ви знаєте. Дякую за донати. Ввечері я все про донаторів розкажу, все про донати, все, що куди ми використовуємо і так далі. Ввечері буде цікаво у нас з вами розмова. До вечора, друзі. Україна переможе.